Російський диктатор використав телефонну розмову з президентом США для того, щоб дискредитувати Україну. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Путін намагався показати Трампу, що Київ, мовляв, не зацікавлений в мирі і нібито нелегітимний партнер. Аналітики зауважують, такі меседжі очільника Кремля спрямовані на те, щоб відволікти увагу від власної незацікавленості в переговорах і підготовки до тривалої війни.
Північна Корея беззастережно буде підтримувати Росію і її зовнішню політику. Свою обіцянку підтвердив диктатор цієї країни Кім Чен Ин. Напередодні у Пхеньяні він зустрівся з головним помічником Путіна Шойгу. Кім висловив впевненість у перемозі Росії у війні проти України.
З нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Пане Петре, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Пропонуємо порозмірковувати на тему своєчасності, наприклад, візиту Шойгу до Кім Чен Ина. Чому саме зараз і, ну, власне, що хочуть, на ваш погляд?
Ну, знову ж таки, це демонстрація для зовнішнього світу, що союз диктатур сильний як ніколи. Зрозуміло, що росіяни в такий спосіб хочуть показати безмежність своїх ресурсів, людських, матеріальних, снарядів і тому подібне, якими їм допомагає північнокорейський диктатор. Ну, а в свою чергу, північнокорейський диктатор теж набиває собі ціну, демонструючи всім: дивіться, от я союзник Росії. Значить, і відповідно, це, очевидно, в його очах суттєво підвищує його цінність в якості суб'єкта міжнародних відносин, суб'єкта міжнародної політики. Тому тут така, знаєте, синергія. Я думаю, що вони будуть зустрічатися досить часто за будь-якої нагоди, показуючи непорушність цього самого союзу.
Але, пане Петре, ну, з іншого боку, досить, досить важко демонструвати свою бездонність, але в той час просити РСЗВ північнокорейські, північнокорейських вояків, північнокорейські САУ.
Пане Петре, ви зараз маєте змогу відповісти, але буквально хвилинку маю попередити жителів Сумської області. На них чекає небезпека. Ракета через Сумщину курсом на Терни. Попереджають про це повітряні сили Збройних сил України. Шановні українці, якщо ви мешкаєте в зазначених регіонах, будь ласка, зважайте на це попередження, йдіть в укриття. І ще раз нагадаю, червоні на мапі Одещина, Донеччина, Луганщина, Автономна Республіка Крим і частково Дніпропетровщина. В ці дні треба особливо пильно ставитись до сигналів тривоги і дбати про себе і своїх рідних. Не забувайте, російська армія хоче нас знищити. Пане Петре, перепрошую, повертаємо вас.
Так, ну, коротше кажучи, я думаю, що в цій ситуації, от знаєте, у них багато непослідовності насправді. Тобто, знаєте, як Звертаються водночас до Сполучених Штатів щодо того, щоб вони якимось чином впливали на Україну, демонструючи таким чином залежність від США і водночас повторюючи пропагандистські тези про те, що начебто це Україна від США залежна. Тому їм не звикати повторювати речі, які прямо протилежать одна одній, і, мабуть, їх це не сильно в цій ситуації турбує, поки це можна продавати своїм власним громадянам.
Пане Петре, не сподобалась, звичайно ж, мені характеристика вчорашньої розмови Путіна і Трампа, яку зробив Інститут вивчення війни щодо дискредитації України. Що нас дискредитовувати, якщо ми захищаємо своє? Єдиний спосіб спинити ворога – це перенести війну частково на їхню територію, зокрема, використовуючи для цього цілі, які є військовими стратегічними об'єктами. Це ті носії ракет, які вбивають нас. Тут все логічно. Ланцюжок, мені здається, він закритий. Все правильно зроблено. В чому полягає дискредитація? І невже вдалося здійснити ось таку антирекламу по відношенню до України?
Ну, тут, знаєте, просто все залежить від оцінки того, на кого це орієнтовано. Тобто, якщо, наприклад, президент Сполучених Штатів заздалегідь хоче дружити з Путіним, то він буде шукати аргументи для того, щоб це все відповідним чином виправдати. Я би хотів просто наголосити, що спецоперація, яку провели СБУ по відношенню до російської стратегічної авіації, вона не просто була надзвичайно ефективною, вона була бездоганною за своїм виконанням. І, зокрема, ця бездоганність проявилася в тому, що об'єктом були точково вражені суто 100% військові цілі. Причому ніхто із цивільних не постраждав взагалі. Тобто це високоефективний, високоточний удар по суто військовим об'єктам, і це робить цю операцію такою бездоганно блискучою, яку насправді досить важко повторити. Тому що, ну, тут знову ж таки, тут питання в тому, чому це в цій ситуації я настільки велику увагу приділяю цивільним. Та тому, що це робить будь-яку відповідь, так звану, про яку там говорив, писав точніше Трамп, з боку Путіна, неспівмірною. Тому що, ну, знову ж таки, після того, як Україна вкрай ефективно вражає військові цілі, не зачіпаючи цивільних, що може робити Путін? Лише займатися тероризмом, чим він, власне кажучи, і займається постійно. І я думаю, що це так само в цій ситуації дуже і дуже показово. І тому те, що там росіяни щось розказують, жаліються Трампу і так далі, ну це просто смішно, тому що вони використовували засоби цієї самої стратегічної авіації для ураження цивільних об'єктів в Україні. Відповідь на це Україна не завдавала ударів по цивільному, а вона точково знищила саме елементи стратегічної авіації Росії. І яка тут може бути дискредитація? Тут може бути лише бажання грати в якісь незрозумілі ігри з російським диктатором, ну але це окрема тема.
Але дуже важлива, до речі.
Пане Петре, так, є ще у нас 5 хвилин.
Можливо.
Хотів вас поцікавитись вашими роздумами з приводу перспектив третьої зустрічі в Стамбулі між українською та російською делегаціями. І чи бачите ви, ну там, я не знаю, певний, можливо, потенціал до трансформації цього майданчика, цієї платформи, можливо, звуження спеціалізації?
Ну, ви знаєте, поки що Росія використовує цей майданчик суто для імітації переговорного процесу, аби відповідним чином потім цю імітацію продавати Трампу і розказувати, що вони беруть участь в переговорах, отже, там беруть участь в завершенні війни і тому подібне. Тому я думаю, що в принципі це все досить цікаво, але на даному етапі я не бачу перспектив, що це принесе якихось відповідних і принесе якісь вагомі результати. Просто тому, що Росія не зацікавлена в реальному завершенні війни і цю незацікавленість демонструє постійно, щоденно. От, і вона від цих своїх планів не відмовляється. Тому без серйозного вагомого тиску на Росію ніякого бажання з боку Росії до предметних переговорів не з'явиться.
Пане Петре, я хотів уточнити, поки час дозволяє, що я мав на увазі під трансформацією майданчика. Я маю на увазі те, що чи можливо залишиться ця платформа лише як певний майданчик для налагодження діалогу з приводу, наприклад, обміну полоненими, наприклад, повернення дітей.
Ви знаєте, я би тут теж на багато що не розраховував, тому що ми розуміємо, що, наприклад, Росія погодилася на ці обміни полонених лише для того, щоб знову ж таки продати це як результат цих переговорів і сказати, що переговори були успішні. В них немає реальної зацікавленості у поверненні власних громадян, вони це все демонстрували неодноразово раніше. Тому це, от, на жаль, такий факт.
Пане Петре, як би не було, Україна демонструє своє бажання завершити цю війну, і в тому числі за допомогою дипломатичних кроків. І ми це постійно говоримо і робимо. Червоні лінії. Давайте ми ще раз проговоримо, що для нас є червоними лініями, що неприпустимо, незалежно від того, хто буде представляти російську сторону, і незалежно від того, де будуть відбуватися ці перемовини.
Ну, в принципі, тут якихось великих таємниць немає, тобто ні суверенітет, ні територіальна цілісність, ні зовнішньополітичний вибір України, закріплений в Конституції, не може бути предметом для обговорення. Не тому, що навіть це якась там позиція української делегації чи української влади, тому що це чітка і недвозначна воля українського народу, закріплена в основному законі України, який порушувати не можна, і це очевидний факт. Тобто все те, що зафіксовано в Конституції України, воно не може бути предметом якихось переговорів. Водночас Україна пропонує просто припинення вогню тут і зараз. Зрозуміло, що це буде означати багато, в принципі, достатньо складних рішень, але Україна пропонує це зробити. Тобто Україна зацікавлена в завершенні війни, незважаючи ні на що. Незважаючи на те, що Україна об'єкт агресії, незважаючи на те, що непокараними залишаються досі багато російських злочинців. От, власне кажучи, достатньо проста відповідь. І Україна цим бажанням вона продемонструвала, що Україна за завершення війни. І єдина причина, чому війна не завершена, це позиція Путіна.
Пане Петре, максимально ефективно використовуємо решту часу ефірного, що залишилось. Не можемо не згадати засідання «Рамштайн», яке своїми результатами має там певні рекордні показники, але в той час в цьому засіданні не брали участь Сполучені Штати Америки. Наскільки весь цей комплекс лягає в загальну картинку?
Ну, дивіться, я думаю, що це було очікувано, тому що оскільки Сполучені Штати не надають військової допомоги Україні, не постачають Україні зброю, окрім того, що було заплановано ще за адміністрації Байдена, і після того, як це все завершиться, поставки зупиняться. Участь представників Сполучених Штатів як туристів, ну, мабуть, вже не має якогось особливого сенсу.
Угу.
Сполучені Штати цей формат «Рамштайн» заснували для координації, але зараз вони дистанціювалися від цієї допомоги. Тому, за великим рахунком, я не бачу на даному етапі в цьому форматі якоїсь великої перспективи, тому що Україна набагато більш ефективно налагоджує прямі відносини з європейськими партнерами. Є багато прикладів останнім часом і по реалізації данської моделі, і по іншим формам взаємодії з Україною.
Зрозуміло.
Тому я думаю, що будемо просто переходити до прямих відносин із європейськими партнерами. Ну а щодо Сполучених Штатів, подивимося, як це все буде розвиватися і як, наприклад, законодавчий орган США зможе вплинути на позицію Білого дому.
Подивимось.
Та ставимо.